Усім привіт! Ви на каналі «Втретє в декреті» і я дуже вдячна, що ви до мене завітали. Якщо вам буде нескладно, підтримайте мене підпискою та пальчиком догори до цього відео, а також напишіть коментар, якщо вам щось відгукнеться в цьому відео. Починаю свій день з того, що вирішила поміняти постіль. Прийшов час перепрати. У нас така спека, що сохне буквально все за одну годину, тому чому б не скористатися. І також сьогодні хочу попрати ось ці чохли на подушках. Вони вже йшли в комплекті, але, знаєте, буває так, що коли довго користуєшся однією тією самою подушкою, навіть через наволочку все рівно подушка стає жовтою, ну така, знаєте, неприваблива. І дуже класно, що в цих подушках ці наволочки зйомні, їх можна прати. Вони синтетичні, але я скажу так, що от більше ніж за рік користування я не відчула жодного дискомфорту. Ну, звичайно, поверх я одягаю звичайну хебешну наволочку. І перестеляю сьогодні постіль. Все-таки колись я зберусь і виперу ще наші ковдри, бо вже пора, як то кажуть. <laughs> Але чомусь кожен раз думаю, та не сьогодні, не сьогодні, а раптом світло вимкнуть, а раптом те, а раптом все. І якось не доходять руки, але маю такий намір. Ну, а поки що займаюся спальнею і хочу після всього протерти пил. Знаєте, такий час у нас ще ця кімната біля виходу, і з вулиці постійно приносимо пісок на ногах, і той пісок по всій хаті, де його тільки немає. Руки йдемо мити, значить, пісок у ванній кімнаті, йдемо в туалет, значить, в туалеті хтось приносить, в коридорі само собою, на кухні, бо треба щось взяти, якусь водичку з собою на прогулянку. Ну, а якщо ще <laughs> хтось зайде раптом в спальню, бо вона найближче до виходу, то ще й в спальні того піску море. Тому вологе прибирання роблю частенько, фактично щодня, але іноді проходжуся суто пилососом, а інколи ще й і вологе прибирання. Зараз і жарко, і парко, і через високу вологість ця спека ще важче проходить. Дуже сподіваюся, що скоро якийсь дощ випаде <laughs> або трішечки стане прохолодніше. Хоча в нашій квартирі так терпимо на першому поверсі, але от я пам'ятаю, коли ми жили на 9-му, 10-му, там без кондиціонеру ну просто нереально витримати. І я це не говорю, тому що я якась така, що наче, як знаєте, як в тепличних умовах вирощена. Ні, я от серйозно вам говорю, на 9-му, 10-му поверсі південна сторона, вікна у нас були повністю на всю стіну, і в тебе солярій, в буквальному <laughs> сенсі того слова, в квартирі, тому я дуже співчуваю людям, які зараз без світла сидять на останніх поверхах, мало того, що без ліфту, так ще й в таку спеку, ну це просто Це страшно, чесно, це страшно. Бо якщо ще в холод можна вдягнутися, то в спеку, охолодитися нереально. Тому побільше пийте водички, закривайте <laughs> вікна шторами, затемнюйте, оприскуйте їх, ставте кімнатні рослини, вони більше кисня дають. Ну, якось рятуйтеся <laughs> в ванній кімнаті. От я пам'ятаю, коли народила свого першого сина в пологовому будинку, це був кінець липня, дуже було спекотно. Кондиціонер не включиш, бо дитина новонароджена, і я реально сиділа у ванній кімнаті. Ось, тому це був один такий варіант, як перебути цю спеку. Дуже сподіваюся, що скоро стане легше. <laughs> Я просто молюся про це. І напишіть ваші думки стосовно вимкнень світла, стосовно цієї аномальної спеки. Як ви думаєте, чому це так? У мене ще така є думка, що спека в місті набагато гірша, ніж десь там в селі, тому що все-таки генератори і оця вся інфраструктура на генераторах, а генератори – це спалювання і багато вуглекислого газу, відповідно, дуже сильно підвищується температура від них. От пройдіться мимо закладів на генераторах, ви відчуєте, що там спекотніше, ніж якщо просто пройтися там, де їх немає. Я вже мовчу про те, як важко дихати. Ну, словом, стільки бід приносить країна-сусід, що просто хочеться сісти і плакати.
Але попри те, що спекотно, я умудрилась якось захворіти, причому і дочка захворіла, і чоловік, у всіх такий якийсь кашель, знаєте, такий глибокий, і крім того, я ще дуже застудила вухо, <laughs> я одним вухом не чую. Це вже просто якось вийшло за рамки нормальності. Завтра записалася до лікаря, тому що відчуваю, що запускаю себе. Питаю в чоловіка, як це я так могла простудитись, він каже, ну, мабуть, десь переохолодилася. Я дуже реготала з цієї його фразочки, <laughs> тому що кажу, ну так, саме час переохолодитися, всього лише плюс 35. А він говорить, ну, насправді, в таку спеку людина шукає прохолоди, п'є холоднішу воду, ніж зазвичай, морозива більше, там якихось охолоджених інших напоїв, і сам того не помічаєш, як переохолоджуєш горло, а через горло і може потрапити будь-яка інфекція, і в тому числі до вуха. Ось, тому завтра вже й біжу до лікаря, сподіваюся, що там не запустили аж занадто, але тим не менше треба навідатися. Хоча мій чоловік лікар, він і так якби може мені сказати, який препарат потрібно придбати і капати, там, до прикладу, однак без рецепту я там антибіотик, наприклад, не куплю. Закінчила прибирати у спальні, затуляю тут обов'язково з самого ранку штори, лише таку маленьку частинку лишаю. І в цій кімнаті у нас найбільш прохолодно протягом дня, тому я тут і дітей вкладаю інколи, і легше всього, ну, там, і працювати, наприклад, дитину вкласти на денний сон. А ось в дитячій кімнаті у нас тут виходить така південно-західна сторона і досить спекотно. Я теж повністю закриваю шторами вікно, провітрювання я лишаю, аби був невеличкий протяг. І от з протягом теж трішечки легше перебувати вдома, але все рівно я затемнюю в цю кімнату, щоб спека не так сильно попадала всередину. І, як то кажуть, В темному приміщенні завжди буде трішки прохолодніше, ніж у освіченому. Тут уже дещо в мене з ночі висохло, тому я складаю, що ще так, знаєте, комірці якісь на футболочках досихають, там буквально година їм треба. Ну і ось такі домашні справи буквально щодня. Стараюсь зараз не дуже часто вмикати пральну машину, лише за потреби. Але я вам, напевно, так здивую, що в цю спеку ми майже не гуляємо і не використовуємо одяг, тому якось воно так мало використовується і мало переться. І вирішила сьогодні нарешті скористатися новопридбаною такою спеціальною ганчірочкою, пуховкою від пилу, чи для пилу, <laughs> як правильно сказати. Купувала її в Аврорі. Мало того, що вона така красива, естетична, так вона ще й телескопічна. І розтягується в довжину на, по-моєму, 1,5 метри. Ну, достатньо величенька така. Єдине, що ось ця пуховка, вона незйомна, але я думаю, що її можна було б попрати і так за потреби. Ну, я лише почала користуватися нею, тому такої потреби не було. Будемо зараз вам з сином показувати, що ми купили в Сільпо. Купили що полуни... Ні, це малина. Малинка обійшлася нам на 34 гривні. Сосиски, сардельки по 47,99, дві упаковки ми взяли ось такі, без оболонки. Таку подалі трішки клади туди. Помідор жовтий, два штучки на 74 гривні зважили, але вони такі м'ясисті, гарні. Три персики на 35 гривень майже. Тому що ще твердуваті, але так до млинців, щоб щось було покласти. Далі гілочку помідорів 47,69. Ну, звичайні помідорки. Можна було б на базар піти, але ми до половини дійшли, і така спека, що ми просто розвернулися і пішли до магазину. Так, йогурти дитячі, туди клади, туди, далі. Угу. Дитячі йогурти. Зараз акція в Сільпо, на них вони йдуть по 16,99, якщо я не помиляюсь. Сир кисломолочний, це той сир, який я полюбляю в Сільпо.
Борошно.
Він по 44 гривні за цю упаковочку, 340 грамів. Дуже класний на сирники, на запіканки, супер, такий як домашній.
Мамусь.
Борошно 15 чи 16 гривень, 15,49 кілограм. Бо закінчилось, хочу млинці приготувати. Що там ще, Мирон? Ще йогурти.
Матусю, тут ще.
Ще йогурти клади сюди. Такі агуша дитячі. Ми їх беремо завжди, кожен день по одній штучці діти з'їдають. А їхня ціна, почекай, Мирон, їхня ціна зараз 15 гривень.
Згущене молоко.
Згущенка закінчилася.
Якщо не помиляюся, то згущене молоко 33 гривні 90 копійок. Почекай, хліб, оце мій улюблений хліб покровський, зараз 18 з чимось гривень. Далі паличка ковбаски салямі посольська. Так, почекай, Мира, не спіши, тут дуже швидко. 50 гривень, якщо я не помиляюся. Чи це не ця ковбаса? Почекай, почекай, почекай. Ця салямі ковбаска по 299 гривень була. Далі з мінус 40% знижкою ось така ковбаска якась, не знаю, не куштувала таку.
Я.
Ще агуша.
А ще добавочку.
Ось моцарелла така, 38 гривень вона коштує, 180 грамів.
Це останнє і оце.
Ще ось такий сир брі зі знижкою 40%, він був 90 з чимось гривень. І 2 баклажана на 25 гривень. Все?
Да.
А, і пакет. Все, зараз будемо готувати млинці всілякими добавками. Будеш мені допомагати?
Так.
Знаєте, син уже трішки спостерігає за мною і бачить, що інколи я якісь записую відео. Ну, в основному я їх озвучую вже постфактум, коли діти сплять, до прикладу, але іноді і при них щось говорю. І він каже: мама, я теж хочу знімати відео. <laughs> Це було дуже епічно сказано, якось неочікувано. Я кажу, що ж ти хочеш знімати? Ну, як я займаюся конструктором Майнкрафт, або як я там уроки роблю, я буду розказувати, що я роблю протягом дня, як ти. Та мене це дуже розсмішило, якось розвеселило. Тим часом я роблю перекус, такий десерт, можна сказати, просто ягоди нарізані та фрукти. Сьогодні тут буде зелене яблучко, кисленьке воно ще таке, персик, малина, лохина, також тут батьки передавали йошта і, здається, все. Дуже смачно вийшло, все кубиком нарізала, що там було не таке крупне. І додаю лише невеличку, малесеньку буквально краплиночку згущеного молока, аби трішки підсолодити яблуко, бо кислувате, хоча всі інші ягоди, в принципі, нормально. І наймолодшому сину, звісно ж, без згущенки. Та трішечки дитячої, ну, можна сметани, можна йогурту додати. Я додала дитячий сирок, він, в принципі, такий, знаєте, рідкуватий. Можна взагалі обійтися без цього, мені здається, що ці фрукти і ягоди — це просто сама по собі картина маслом, їж і насолоджуйся, але трішки так, знаєте, щоб присмачити. До речі, мої діти, як тільки бачать щось таке нестандартне, от не просто ягоди, вони одразу все з'їдають. А якщо їм дати просто, наприклад, пів яблука, то це ще треба вмовити. Ну, так буває, тому вже Виходжу з положення і якось трішечки вигадую різні способи подачі, аби їм хотілося. Також дітям і собі додала по кілька горішків. І ось така смакота на перекус у нас вийшла яскраво і дуже-дуже смачно. У нас тут крапельний полив, тому що кондиціонери всі повмикали. І бачите, згори капає. Цілу калюжу вже там накапало. Щоправда, не все попадає на петунії. Я раз на 2 дні на них багато, літрів 2 виливаю, чи 3 навіть води. І ввечері вже сухі квітки позбираю. Дуже велика спека, хоч вони і поливаються, але підсушуються. Ну, якось так. Між іншим, на фоні щойно ви могли чути, як гудуть генератори, і це вони досить віддалено від нас, не прямо під вікном, як то кажуть. Знаєте, це прямо радість, що під нами ще не орендували комерцію, <laughs> тому що 100% поставили б якийсь генератор прямо внизу, тут під вікном, і ми б також страждали. Коли ми йдемо десь на прогулянку, то це просто неможливо. От просто неможливо. Там ні перебувати, ні дихати, ні слухати. Я не хочу нікуди ходити, чесно кажучи, біля нашого дому найтихіше. Зараз хочу приготувати а-ля мохіто, мохіто, хто як називає, ну, скажімо так, дуже подібний напій до мохіто. Беру лайм, видушую сік, ну і шкірки також залишаю для насиченішого смаку. І також додаю кілька дольок звичайного лимона. Хоча можна не додавати, а додати тільки лайм, але, знаєте, лайм все-таки подорожче буде, ніж лимон. Тому додаю ще й лимончик. І в мене не було свіжої м'яти, але я нещодавно привозила від батьків чоловіка і заморозила її в кубиках разом з водичкою. Додаю кілька кубиків цієї м'яти подрібненої і заливаю все спрайтом. Ну, звісно ж, спрайт це не супер корисно, але іноді можна. Тому я залила, даю трішки настоятися, якраз лід трішечки розтане. І це дуже такий класний тонізуючий напій. Він кислинку має, солодинку має і гарно втамовує спрагу. Я не знаю, можливо, ви мені порадите щось подібне до спрайту, але не спрайт, <laughs> щоб не таке солодке, то буду дуже-дуже вдячна. А загалом, то мені цей напій дуже подобається, тому записуйте рецепт.
А це зняла, як малий їсть свої ягоди, а син старший <laughs> коло нього тусується, і просто він у нас такий активіст. Тут він не може встояти навіть хвилинку, щоби, от знаєте, просто постояти. Ні, це для нього занадто важко. Якось навіть був такий прикол, ми йдемо, і довелося кілька хвилин постояти в черзі. І дочка мені прямим текстом каже: мама, я втомилася стояти, і починає там, знаєте, дьоргатися, тусуватися, якось там мало не танцювати. Це було дуже смішно. Перейдемо до приготування ще одного простого рецепту. Сьогодні все на легкості і на простоті. Знаєте, рецепти, які можна буквально всі приготувати за півгодини, бо вони суперлегкі. Це щось на кшталт шаурми, але це не шаурма, <laughs> тому що тут не зовсім такі інгредієнти. Ми натираємо сир, можна звичайний твердий якийсь жовтий сир, можна моцареллу, як я, використати, будь-який, який вам подобається. Та нарізаємо помідори теж так, як вам подобається, я нарізаю тоненькими скибочками. У мене жовті помідори, вони такі смачні. По-перше, в них немає абсолютно кислинки, і вони, мені здається, найбільш стиглі і якось, знаєте, по часу вже вирощені, які є на ринку. І також я готую солений огірочок. Батьки передали консервацію ще минулорічну, бо вже скоро буде їхня свіженька. А також ковбаску. В принципі, можна використати варену ковбаску, можна використати відварене філе куряче, чи якщо у вас залишилися курячі стегенця, щось таке, що ви там не доїли, просто навіть котлету покришіть чи відбивну, все, що у вас є в холодильнику. У мене була ковбаса. Нарізаємо також дрібненько, і також нам потрібен лаваш і який-небудь соус для змащування. Можна без соусу, тому що, в принципі, потім ми будемо гріти на пательні і сир розплавиться, буде смачно. Все, в принципі, далі зрозуміло. Завернути все в лаваш. Можна, до речі, якщо у вас круглі такі, як тортильї, то зробити таким невеличким трикутничком. У мене були залишки простого лаваша, тому я роблю такі довгенькі рулетики, ось довгенькі. І дуже смачно виходить, і діти їли, і ми з задоволенням. І знаєте, це і не дуже важка їжа, і в той же час нестандартна, ніби, як, знаєте, пюре і котлета. І якось цікавіше, і смачніше, і простіше. Тому ось залишаю ще таку ідею, що приготувати на перекус, на вечерю, будь-як. І готуйте з задоволенням, смакуйте.
І покажу вам ще одну закупочку. Сьогодні робила, дещо з м'ясного закінчилося і вирішила підкупити. Квас дуже любимо влітку. Взяла дві пляшки великі. Мінеральна водичка, мені оця зараз смакує, хоча раніше її взагалі не приносила. Пластівці, які кілька хвилин варяться, крупнозернові. Борошно, бо закінчилось. Свіжоморожений філе порції лосося, там були зі знижкою, по-моєму, по 220 гривень ось ця пачечка. Також зі знижкою були креветки ось такі, 700 грамів Норвен за 160 гривень. Фарш курячий, дві упаковки по 500 грамів. Ціну я не пам'ятаю, 89 гривень, по-моєму, чи 85 за упаковку. Також ось такі, як вони називаються, чевапчичі. Ну, словом, там всередині фарш, а зверху бекон. 110 гривень. Зайшла в Галю, і ось ці котлети курячі, дві пачки, тут кіло 300. Дівчата, і хто мене дивиться, 370 гривень. Я була в шоці, більше я не буду купувати. <laughs> Ціни якісь абсолютно неадекватні. По 200 гривень авокадо, тверде, але дійде. Так, ось такі я дуже полюбляю Молендам сирочки плавлені, 3 десятки яєць, коктейль томати коктейльні. <laughs> Далі якась намазка з лососем і кропом, сметанка, кілька йогуртів, ось такі і ось такі дольче по 10 чи 11 гривень була гарна знижка. Далі морква по-корейськи, білий виноград у нас по 124 гривні, хлібчик. Тут взяла бургерний соус, іноді роблю шаурму, і кетчуп, бо закінчився, і діткам кульки, вони іноді з молоком їдять. І ось це все-все у мене обійшлося в без 100 гривень 2000. Зараз мої на вулиці, у нас 10 година і 32 градуси. І це ще не все, що сьогодні обіцяють. Так, я приїхала з магазину, розклала, помила і буду робити зараз на обід, і на вечерю, і на завтра. Ну, рагу овочеве, словом, мені потрібні баклажани, кабачок, цукіні, морква, цибуля, помідори і часничок. Ось тут у мене є.
Зараз все це кубиком наріжу і поетапно буду смажити. Ну, все просто. Я дуже люблю цю страву, тому що вона корисна, <laughs> швидко готується, і ми з чоловіком любимо як додаток до усіх таких білкових страв, як гарнір, як перекус, як салат навіть. Готувати зараз, коли вони сезонні ці овочі, це просто одна з улюблених страв. І тут у мене ще куповані авокадо, вони тверді. Я їх хочу зараз в папір загорнути і десь там в таке біля віконечка покласти місце біля віконечка, щоб вони дійшли. Ну, а я займаюся стравою.
Рецептів рагу є багато, я готую все дуже просто, нарізане кубиком, просто додаю до попереднього вже обсмаженого, також кубиком якогось виду овочів і ось так поступово досмажую. Хтось смажить все абсолютно окремо і тоді об'єднує. Ну, якби я роблю швидше. Значить, перше в мене йде морква, цибуля, далі баклажан, тоді кабачок і цукіні. На цьому етапі можете перець, якщо додаєте, додавати, і в самому кінці чесничок та томати. Я додала ще орегано, паприку копчену і сіль, і перець. І це дуже-дуже смачно, і діти їли, і ми з задоволенням, спробуйте. Вийшов ось такий великий судочок цієї страви, рагу, дуже смачно, багатенько вийшло, ну, тому що я готую на декілька днів, у нас сім'я велика, і я стараюся і діткам дати, і в судочку залишаю в холодильнику. Сьогодні також під вечір у нас був купальний день, ми покупали всі орхідеї, і я ще одну пересадила, яка була завалена на бік, також їх замочила і поливаю. Ну і наостанок хочу поділитися покупочками, які буквально сьогодні ввечері зробила в Sinsay. Ми з сином прогулювалися і на швидкоруч попали на знижки. Перша це була така подушка для дитячого ліжечка, для новонародженого. Далі ось такі балетки дівчачі, 149 гривень, це дочці, для того, щоб ходити в садочок на якісь свята. Такі кросівочки для Ореста взяла 329 гривень. М'якенькі і дуже легенькі, знаєте, скоро все-таки почнуться і осінні дні, тож не буде зайвою парою. У мене є дуже багато від старших дітей взуття, але все рівно маленькі ці розміри, буває, що не попадаєш в сезон, бо все ж таки не всі одного там розміру народжені у мене. І також сину зловила ось такі черевики осінні, теж на знижці, вони коштують 239 гривень, здається. І у нас там буквально в цьому Sinsay було дуже мало розмірів, і ось його, і ще один, ну, а власне, все решта були розпродані. Але я їх бачила онлайн. Зараз взагалі дуже багато знижок в цьому магазині. Знаєте, інколи буває щось недостойне, інколи нормальне, тому я беру. І також взяла ось такий набір штанців для наймолодшого. Це двонитка. Не скажу, що прям супер-вау якісне, але у нас штани — це такий розхідний матеріал, дуже часто рвуться і так далі. Були 109 гривень за дві штуки, тому взяла. Ну і ще один набір для сина — це кофтинка з штанцями, точніше, то швидше лосини. Той набір вже такий більш якісний і коштував він 129 гривень. Власне, це всі були покупки, вони більше на осінь, але добре, що встигла вихопити нам потрібні розміри. Дякую всім за перегляд, поставте, будь ласка, лайк і прокоментуйте це відео, якщо вам цікаво. І підписуйтеся, мені буде дуже приємно. Бережіть себе і зустрінемось зовсім скоро у новому відео. До зустрічі!